Доволі часто чую думку, що ремонт ноутбуків – це не зовсім жіноча робота. Проте я з самого дитинства любила працювати з технікою та мала до цього хист. Тому сьогодні покажу вам частинку своєї буденної праці. Гарантійні звернення – не часта ситуація для нашої компанії, проте іноді вони трапляються. Через 7 місяців з моменту покупки клієнт звернувся зі скаргою на те, що ноутбук перестав вмикатись. Я провела візуальний огляд та слідів стороннього втручання чи залиття виявлено не було. Після первинної діагностики я зрозуміла, що трапилось коротке замикання по лінії живлення процесора. У сучасних ноутбуках процесори розпаяні на платі, тому для його заміни необхідне спеціальне обладнання. Для початку роботи нам потрібно визначити винуватця короткого замикання. Аналізуємо схему плати від виробника, знаходимо винуватий елемент та замінюємо його. Коротке замикання усунуте. А тепер моя улюблена частина – демонтаж процесора. Для того, аби здійснити операцію такого плану, потрібно обладнання з високоточним контролем температур. Після нагріву плати до потрібної температури демонтовуємо процесор та робимо огляд контактної площадки. Бувають ситуації, коли контакти відриваються разом з процесором, та їх потрібно відновлювати. Але завдяки моєму великому досвіду мені виходить зняти без обривів з першого разу. Зачищаємо контактні площадки на платі та даємо можливість їй охолонути. Завдяки співпраці з офіційними постачальниками ми маємо доступ до повністю нових запчастин. При дотриманні всіх технологічних процесів та руками з правильного місця такий ремонт вважається цілком надійним. Тим часом відцентровуємо процесор, ставимо його на паяльну станцію та виставляємо всі необхідні налаштування. 3 хвилини, і процесор вже на місці. Тепер необхідно провести тестовий запуск. Картинка є, тепер збірка та тестування. Ми використовуємо лише високоякісні термоінтерфейси, рекомендовані виробником. Зібрали, вімкнули, тестуємо. Температури в нормі. Тепер залишаємо ноутбук під навантаженням. Ноутбук працює стабільно, тому сміливо відправляємо його клієнту назад. А у подарунок надаємо гарантію на один рік на цей ремонт. Придбавши у нас, завдяки високоякісному професійному сервісу ви отримуєте 12 місяців гарантії на будь-який ноутбук. Тож заходьте до нас на сайт та замовляйте у магазині Піксель. Нам довіряють, бо ми не підводимо.